Привіт, автолюбителі! Сьогодні до вашої уваги пропоную на продаж красивий автомобіль Fiat Freemont 2013 року випуску з двохлітровим дизельним двигуном в парі з автоматом та повним приводом. Автомобіль у нас свіжо пригнаний, привезений зі Швейцарії. Він не має ні одного підкраса. Автомобіль в повній комплектації. Він у нас семимісний, на шкіряному салоні. На отаких класних дисках. Пройдемося до салону. Салон у нас шкіряний, з електрикою. Велика мультимедія, кліматична установка, автомат, музична система, Alpine, повний електропакет. Ось так у нас виглядає задній ряд. Це доступ до третього ряду. Всі сидіння в нас як нові в автомобілі. Автомобіль був у одного власника, в нього оригінальний пробіг 220 тисяч. Дивіться, як виглядає автомобіль. Це та сама версія Dodge Journey, тільки це Fiat Freemont, який зроблений на європейський ринок. Автомобіль сучасний, комфортний, вмістимий та саме головне в наш час економічний. Завдяки повному приводу автомобіль дуже комфортний в їзді по місту та за містом, тому що можна їздити в різні погодні умови і не переживати. Ось в такому стані в нас салон. Автомобіль оснащений у нас камерою заднього виду, трьохзонним клімат-контролем, великою мультимедією. Одним словом, це сама максимальна комплектація, яка могла бути в Фрімонті. Ось так у нас виглядає доступ без ключа. Автомобіль свіжопригнаний. Автомобіль доступний до резервування та покупки. Їдемо на любе СТО для перевірки. 220 тисяч оригінального пробігу. Автомобіль не битий, не фарбований, без жодного підкраса. 2 літра дизель на 125 кВт. Всім дякую за увагу.